Вітаю вас, 28 червня. Сьогодні на огляді буде перець. Давненько я його не показував, здається, відео ще за 30 травня. Покажу вам сьогодні звичайний сортовий і також буде гібрид. Це Геркулес і Crimson King. Перець, скажу, в цьому році такий собі, тому що погода дивна. От днем жарко, а вночі таки буває плюс 15, плюс 10. Тому перець не дуже. Звісно, різниця є, якщо взяти, до прикладу, сортовий і гібрид. Гібрид, до речі, я підкормлював, тому покажу вже різницю. А цей, що зараз покажу вам, звичайний сортовий, бачив лише одну підкормку. Тому давайте зараз оглянемо, а далі розповім, яке сьогодні даватиму добриво, тому що без живлення не буде в цьому році діла. Якщо порівняти відео з минулого року, то перець в мене жив на воді, я кормив лише по листу. То перець у цей час був набагато більший. В цьому році воно тупо не росте. Тому кормить потрібно, хоч якийсь узяти, знаєте, врожай. Тому давайте оглянемо рослини. Те, що ви зараз бачите, тут більша половина білозірки. Подарок Молдови в мене лише отам два ряди. А гібридний перець знаходиться отам біля теплиць. Зараз до нього дійдемо і вам покажу. Значить, по живленню цей перець бачив лише селітру аміачну, я давав тоді, коли висадив, почекав, поки піде в ріст, і вже потім через каплю дав селітри. 2 кіла на куб. Але перець такий, бачите, потрьопаний трішки, побитий вітром, тому що вітри, сонце, воно мало не згоріло. Є маленький, є досить і великий. Кущики різні, як великі, ось такі, є такі бідненькі, маленькі, ну таких небагато. Тому сьогодні обов'язково зальєм добрива. І, здається, я його дам разів два на тиждень. Потрібно добре його витягнути. У мене є нова формула. Замовив нещодавно новеньке добриво, декілька там видів. Тому вже вам покажу, що даватиму сьогодні. Я отакий, дивіться.
Це такий один десь узявся. Так що цей перець, крім селітри, нічого не бачив. Сьогодні вже прокапаю. У мене куб виходить на 5 рядків. Оце 5 рядків, тут виходить 1000 рослин. А загальна кількість становить там, ну, 4 з копійками, майже 5 тисяч. Так, тут у нас трішки заріс, але це гібридний перець. Перець чудовий. Це у нас Геркулес. Трохи так у бур'яні, ну, прополем туди далі. Я кормив його двадцятками Агасоль нещодавно. Не було в мене іншого добрива, тому дав двадцятку. Хоча двадцятку можна дати трішки було пізніше, ну не було чого. Тому сьогодні я дам інше трішки добриво, але не на Геркулес, а саме на отой перець. Бачите, він от відрізняється. Той жовтий, а цей такий геть зелений. Це не те, що він сортовий, тому що я вирощував і сортові перці, вони були темно-зелені. Це тому, що не вистачає просто-напросто, ну, живлення і все. Тому сьогодні дамо те добриво і трішки розженемо верх, кущ, тому що вегетативна маса, ну, слабенька, і нам потрібні ще, зараз покажу, додатково тут наростить, ну, щоб кущ був більший і більше завязі, і цвіту. Тому що, ну, слабо. Так, а це у нас перець Crimson King. Так, Crimson King. Теж гарний, бачите? Ну, гібрид, скажу вам, є гібрид, тут не поспориш. Але він теж був жовтий, я вже не показував, він стояв теж такий, ну, жахливий, тому підкормив вже двадцятками Агасоль, то дивіться, добре наросло. І він скоро буде кущитися, купа пасинків. Бачите? Тобто добриво працює добре, дійсно, от. От такі ще великі є. І зараз покажу ще один перець. Тут у мене він через кукурузу. Ось. Я сюди теж давав двадцятки. Він був дуже-дуже жовтим. Але він просто на очах от став таким зеленим та кущатим. Тут лише три ряди, бачите, перцю, а тут у мене баклажан. Ну, це баклажан не весь. Я по баклажанах зніму окремо відео, там Трішки буде інакше. І баклажан ось в мене тут. Його становить там більше тисячі кущів. Тому що тут іде 6 рядів. Ну, ряди довгенькі, там по 40 з лишнім метрів. І там ще 3 ряди. Коротше кажучи, баклажана теж багато. А перець я точно порахую, там щось в районі 5000 виходить, щось так. Так, перчик показав, тепер, друзі, йдемо на живлення. Покажу, яку дам формулу. Тому що отакі кущі слабенькі, їх потрібно розігнати. Та й взагалі він увесь дуже слабий. Бачите. Потім як закормимо через деякий час, а це буде досить швидко, якщо погода не помішає, не захолодає, він зміниться, ось подивитесь. Тому запам'ятовуйте картинку, кому цікаво, спостерігайте. Після цього добрива, що зараз покажу, побачите різницю, який він буде. Сьогодні в мене новеньке буде добриво, це не двадцяточки, а зовсім інша формула. Я вам зараз розповім, чому саме ця. Даватиму 2 кіла і зараз покажу вам формулу. Це в моєму випадку або в тих людей, до прикладу, якщо такий перець. Саме зараз тут мав бути Ярик, так? Але його сьогодні немає, він ще спить, тому що дуже рано. У мене сьогодні за планом, що велика робота, що багато проливати, тому вже виливаю сам. Ось так, щоб все було, як кажуть, чесно і правдиво. Чому це, а не те? Тому що двадцятки діють довше. Чому довше? Тому що 20, 20, 20, рівна пропорція. Що це значить? Це значить те, що Ярик знову підкрався, а я тут відео знімаю цей. Значить те, що 20 азоту, 20 фосфора і 20 калія йде рівномірно по рослинах. Тобто рослина витрачає сили, ну, добриво діє однаково на все. А мені зараз що потрібно? Мені потрібно дати більше азоту і менше фосфора і калія. Тобто більше даємо азоту, і у вас рослина ростиме швидше. Мені потрібно ті маленькі кущі швидше наростить. Тобто я зараз не можу дати, до прикладу, селітри, тому що, ну, це трішки повпливає на плодоношення. Тому даємо саме це. Тут більше азоту, 28, бачите? Тому йтиме на вегетацію. При цьому трішки менше піде фосфора і калія. А вже потім будемо ситуацію вирівнювати двадцяточками. Це сама ідеальна формула для початку, ну, на початку розвитку рослин.
Тому саме даватиму її. У кого є двадцятки, можна дати двадцятки, але воно трішки довше буде діяти. Добриво залив, показав, розповів, що 28, 14, 14 діять буде швидше, тому що там більше азоту і менше фосфора, калія. За рахунок цього у вас кущі підуть швидше в ріст. Рослина буде витрачати ту силу, яку, ну, те добриво, куди йому потрібно, саме в азот, в кущ, в розвиток куща. На цьому, друзі, відео буду завершувати. Як буде результат, буде відео. Всім велике дякую, що підписуєтесь, переглядаєте та коментуєте. Всім гарних врожаїв, далі буде і всім пока.